Милість Всевишнього Бога до нас так багата. Щедрість Творця до людини не має межі. Сьогодні у церкви радість великого свята, для нас дані плоди, Божий дар від землі. Здавна ще народу Ізраїля дав Бог це свято. Радість, подяка відтоді з'єднались в одне. В ньому закладено Богом дуже багато. Пам'ятка жнив для народу і досі живе. Ще на початку закон сіяння і жатви Господь встановив. Із давніх далеких часів дотепер так ведеться людьми. А для землі приносити плід Творець повелів. Будьмо ж вдячними завжди Всевишньому ми. Ось щедрий недавно зібрали женці урожай. Їм ласка Господня в спокійній погоді сприяла. Подяка Творцю, бо не лишив без милості рідний наш край, і небесна рука знову ниви й поля зберігала. Боже, це милість Твоя у хлібі стоїть на столі, житниці повні зерна, бо щедра правиця Твоя. Маєм фрукти і овочі гарні, це дар від землі, яку Ти зігрівав і дощем уночі поливав. Щиру подяку від церкви сьогодні прийми, всемогутній наш Отче, що щедро годуєш дітей. Так радісно нам, що даєш ти врожайні часи, маєм досить усього, і голод не косить людей. Боже, навчи нас з вдячним серцем життя це прожити, бо в достатку живемо тому, що велика є вірність Твоя. Поможи даром небесним, що Ти нам даєш, дорожити, бо лише у Всевишнього віра, надія, життя. Амінь.